Після розпаювання колгоспу у селі Тячівка людям видали державні акти на землю. Тут вони випасали худобу. 15 років тому міська влада запропонувала місцевим створити громадські організації, які б і контролювали ці пасовища. Все почалось із створення громадських організацій. Створили дві – «Корівка» та «Мортош». Поділили між собою близько 100 гектарів землі і взяли в оренду на 15 років. Коли строк оренди зійшов, продовжувати термін у міській владі не захотіли, каже Єлизавета Поженська.
У 2000 році, в липні місяці, нам виділили земельні паї, які наші батьки заробили в колгоспі. При розпаюванні колгоза розділили землі. В тому числі із нашого, з кожного пая зняли там касотки, аби у нас було пастбище для корів, щоб ми не ходили з вірьовочкою пасти кожний поокремо. Аби у нас було в одному місці, іменно там, де є вода. От пройшло 3 роки. Через 3 роки нас заставляють зробити громадську організацію, де ми у них орендуємо нашу вже землю, ми у них орендуємо. От пройшло тепер, коли 5, 3, 8, 10 років пройшло, тепер у даний час вони у нас стали забирати вообще землі.
Як видно на цих кадрах, будівництво вже розпочалося.
Ми три сім'ї,
А ми три сім'ї у тих живемо.
Люди обурені, на 88 гектарах, які їм залишаються, випасати майже 400 голів худоби дуже складно. У громадській організації «Корівка» термін оренди спливає у 2018 році. Голова цієї організації побоюється, що землі хочуть відібрати і від них.
У нас до 2018 року у нас є там є договор. У нас нам не є продовжувати. А після 2018 ми собі продовжимо. Все. А от ці забирають, не йдуть собі геть чесно.
Пан Василь каже, сплачували оренду вчасно, всі документи у них є.
Коли створювалася ця громадська організація, в мене тут є 12 екземплярів листу, ні в кого того не є. Із нас, із кожного колишнього колгоспника одержали саме менше по 40 соток. Було кожному виділено по 2 гектари 93 сотки. А у натурі майбурш на руках є 2,50. А друге, створено як громадська організація, за яку ми оплачуємо. У мене тут є квитанції до одної. За кожний квартал, за кожний рік.
Інша проблема – канал з водою. Частково він від спеки висох, а єдине місце, де є вода, і навіть те можуть забрати, кажуть люди.
І ще й воду одна сюди пустити корова цілий на такій жарі без води. Де корова буде на такій жарі? Ну де? Та на все якийсь порядок треба, аж не знайдеш порядок, ні. Треба, я хочу, на що кого де наші землі? Це наші землі, наші, бо водно по 40 соток із кожного.
Тоді залишаться не тільки без грошей за молоко та молочні продукти, але й без худоби. Терпіння людей на межі.
У мене, наприклад, своєї землі ще не є. Ну, на постройку. Я написала заяву, дала.
І ніхто мені ту землю не дає, а другим продавати за гроші на постройку. І ту корову я від дітей продати.
Ми звернулись до міського голови Тячева, прокоментував ситуацію телефоном. За його словами, присілок Тячівка – це територія історично закріплена за містом Тячів. Свого часу розробили генеральний план, який затвердили. Із 1991 року понад 1500 людей вже стояли в черзі, щоб отримати земельну ділянку. Щодо ситуації, каже наступне.
Я не розділяю громаду Тячівки і Тячева, але ми маємо розуміти, що є інтереси у громади різні.
Щодо громадських організацій, міський голова каже наступне.
По-перше, для тих двох пастбищ, де випасають корови, на сьогоднішній день осталося 67 гектарів землі для випасу.
Голова має свій погляд на ситуацію, а люди, які переймаються тим, що залишаються без пасовиська, стоять на своєму.